Сьогодні похорон нашого рухівця, відважного сина України Крайника Тараса Миколайовича. Славний був хлопець. Не побоявся москалів, ще в 88-89 році активну участь брав у русі, у поїздках на схід України, коротше кажучи, на пробудження українського народу. Вічна йому пам'ять.
Миру всім. Від Марка Святого Євангелія читання. Пам'ятаєте, я недавно задавав вам питання у церкві тиждень, 2 тижні тому. Для чого ти живеш? Для чого ти живеш?
Не знаємо, для чого ми живемо.
На вході на цвинтарі написаний такий надпис. Подорожуючий, зупинися, ми вже вдома, ви ще в гостях, ви ще тіло, а ми вже прах. Ми всі тут люди на землі подорожуючи, ми є гості. Бути у тій великій радості з Богом. І сьогодні прощається з усіма нами. Народився в селі Сулукові 26 квітня 1961 року. Навчався у місцевій школі. Далі продовжував навчатися в Долинській середній школі номер 4, яку закінчив в 1977 році. І відданість. Ти жила, щоб підтримати мене. Дякую тобі. Прости, можливо, скривдив я чи слово, чи діло.
Прощається із дружиною Галиною, з якою прожив 34 роки. Прощається з дочкою Оксаною, прощається з сином Олегом, прощається з сином Миколою, прощається з рідною сестрою Оксаною, з племінниками Володимиром.
Процесія йде на цвинтар від його хатки, де він прожив своє життя.
Там машини, ну, що так
Це родина.
Прийдіть сьогодні всі зі мною.